Отже, сьогодні ми розглядаємо блок тем, тісно пов'язаних між собою, які, власне, розроблювались приблизно синхронно, і тому там насправді дуже складно їх викладати хронологічно. Там у нас будуть аномалії на кшталт, що результати, які опубліковані 84-го року, використовують результати, які опубліковані 86-го року, і прочий time travel. Власне, що ми будемо розглядати? Концепцію ядра складнооборотних функцій і побудовані поверх неї криптографічні примітиви, а саме генератори псевдовипадкових бітів і імовірнісне шифрування. Почнемо з ядер, як ключового концепту в даному випадку. Що таке ядро складнооборотної функції? Значить, нехай в нас є якась складнооборотна функція, да, відображення з множини x на множину y, і є певний предикат від множини x, <clears throat> тобто, ну, власне, true або false, один біт інформації. І ми кажемо, що це предикат B є ядром функції f, якщо він сам по собі ефективно обчислюється, тобто у нас є ефективний алгоритм, який для майже будь-якого x повертає значення b від x. Але спроба вгадати значення b від x за значенням f від x, тобто за y, ну, вона неефективна. Да? Тобто найкращий метод вгадати – це підкинути монетку і сказати, що випаде. Вот. Тобто предикати описують, ну, буквально один біт інформації, який аналітик не може витягнути через складнооборотну функцію. От, у нас є така діаграмка, да, значить, зеленими стрілочками тут, як це, легкі перетворення, а червоними стрілочками складні перетворення. Да. Ви не можете складнооборотну функцію ані обернути повністю, ані частково, тобто одержати навіть якийсь біт інформації про вхідне значення. Вот. І тут треба, ну, одразу зауважити, що, ну, по-перше, зовсім не очевидно, що такі ядра існують, вот, що ви не можете відновлювати інформацію про вхідні значення частково. По-друге, ну, звісно, не кожен біт інформації, який можна при X взяти, він не буде одержуватись. Так? От, у нас будуть приклади і такого, і такого. Так, ну, про всяк випадок, якщо у вас є питання, ви їх задавайте. Так, бо тут зараз ідуть знову означення, означення, означення.
Вот. Значить, ну, концепція важлива чим? Як ми далі побачимо, якщо ви навчитесь обчислювати ядро, то з цього можна побудувати алгоритм, який обертає функцію f в цілому. Вот. І відповідно ми можемо використовувати як синоніми складність обертання функції f і складність обертання ядра. Вот. Ну, це буде неправильно казати, що це обертання ядра, складність обчислення ядра за значенням f від x. Отак. Це таке от сіамське ядро. Значить, перший пак теоретичних результатів. Значить, Ендрю Яо, дуже потужна людина, насправді. У нього PhD з фізики, а потім PhD з комп'ютерних наук, і він тут вирвався в теорію. От, понадоводив багато чого саме в теоретичній криптології, тому що зветься Fundamentals of Cryptology. От один з його ключових фундаментальних результатів, він показав, що в принципі у будь-якої складнооборотної функції повинно бути ядро. От, що це буквально синоніми означень. Так? От. Але він показав тільки теоретичну можливість, він не показав, як ці ядра будувати. Значить, через декілька років Одед Гольдрайх і Леонід Левін, вони довели, ну, точніше, вони показали, як ці ядра будувати. От, якщо у вас зовсім довільна складнооборотна функція. От. Левін цікава людина. Він народився в Дніпропетровську, це радянський математик був, от, працював в Москві, а потім емігрував в Штати. От. І от після того <laughs> в нього пішли нормальні наукові результати. От. Значить, власне, теорема Гольдрайха-Левіна звучить ось так. Значить, якщо в нас є складнооборотна функція на множині бітових векторів, то ми можемо перетворити її в іншу функцію, ну, фактично яким чином? Додаємо ще один аргумент, який просто повертаємо на вихід. Так? Вот. Тобто у вас буде вектор довжини 2n, перші n бітів перетворюються через функцію f, а другі не перетворюються. От нічого з ними не відбувається. От. Але ми можемо пов'язати з цією функцією предикат, який фактично дорівнює скалярному добутку оцих двох частин входу. От. І тоді виявиться, що функція f теж є складнооборотною, ну, що більш-менш очевидно, да? Якщо ви f маленьке не можете обернути, то f велике ви теж не можете обернути, хоча ви знаєте, типу, половину входу. Але предикат b, побудований таким чином, буде ядром функції f велике. Вот. І це прям дуже красивий результат, тому що, ну, f маленьке може бути дійсно довільною. От. І отак ми можемо перейти від неї до функції трошки більше і одразу одержати гарантоване ядро. Вот.
Ну, зараз теоретики посилаються на теорему Гольдрайха-Левіна як типу конструктивний приклад от, існування ядер у майже будь-якого складнооборотної функції. От, тут теж треба розуміти, в різних підручниках з теоретичної криптології там по-різному будується викладення. Та? Іноді йде заточення під простір ВН, що ми працюємо тільки з бітовими векторами і тільки з ними. А іноді нема. От. Якщо ви з довільними множинами працюєте, то там є певні питання до того, як будувати теорему Гольдрайха-Левіна, але для ВН все працює. От. Якось так. Доведення, на жаль, громістке. Там щось три розділи в Каці Лінделі, тому ми доведення проскіпаємо. От. Ви мені скажіть, чи зрозуміло вам формулювання. Ставити мені реакції. Окей. Ну, власне, які в нас можуть бути предикати? От чотири найбільш поширених предикати, які зазвичай використовуються для якихось практичних застосувань. Значить, предикат непарності повертає фактично молодший біт ікса. Да, значить, він дорівнює одиниці, якщо число х непарне, і нулю, якщо число х парне. Да. От, предикат половинності, так. От, ну, тут, бачите, це не синоніми, але фактично він визначається старшим бітом х. От. Якщо у вас х менше, ніж n навпіл, то ви повертаєте одиничку, якщо більше, то 0. Да? Ну, старший біт навпаки буде. <laughs> От. Предикат квадратичності. Якщо ваш х є квадратичним лишком, повертаєте одиничку. Якщо нема, то це не є, то повертаєте 0. Те саме предикат Якобі, якщо у вас символ Якобі дорівнює одиниці, от, то повертаєте одиницю, якщо ні, то 0. Вот. І ці предикати по-різному пов'язані з різними складнооборотними функціями. Наприклад, значить, предикат парності чи непарності, як його сформулюєте, він буде ядром для функції RSA і для функції Рабіна. Вот. Тобто, якщо ви в криптосистемі RSA навчитесь діставати останній біт, да, вхідного повідомлення з шифротексту, то ви навчитесь діставати все повідомлення і зламаєте систему. Так само предикат половинності є ядром для функції дискретного піднесення до степені, да, функції Діффі-Хелмана. Вот. Що знову таки зручно. Далі побачите чому. З іншого боку, якщо ми візьмемо предикат непарності і функцію дискретного піднесення до степеня, от, який же буде генератором, да, тобто не просто елемент простого порядку Q, а саме генератором ZP, от, то тоді це не буде ядром. Його можна буде легко обчислювати, далі покажу як.
Так само, скажімо, предикат Якобі не буде ядром для функції RSA. Воно там прям протікає зі страшною силою. От. Тому, ще раз, деякі біти інформації ми можемо дістати, деякі біти інформації не можемо дістати. Так? Вот. Тобто для RSA є теорема Хоста, ми її згадували минулі рази, да, що, в принципі, будь-який біт X, якщо ви його окремо розглядаєте, його не можна буде дістати з виходу. Але от бачите, якісь інші біти інформації, типу, чи є воно, типу, який там символ Якобі, наприклад, да, це можна дістати. Вот. Так, ну, власне, далі пішла математика. Да. Давайте покажемо, що предикат непарності не є ядром для функції дискретного піднесення до степені. Вот. Дуже просто насправді. Значить, якщо у вас вже генератор, і ви підносите його в парну степінь, у вас виходить квадратичний лишок. А якщо підносите в непарну степінь, у вас виходить квадратичний нелишок. Вот. І відповідно парність входу, парність х – це квадратичність y. І ви можете обчислити квадратичність y, просто обчисливши символ Лежандра, який ефективно обчислюється без всякого обертання функції exp. Вот. Тому, да, нема проблем. Це одна з причин, чому зараз в схемах типу Ельгамаля не використовується генератор. Господи Боже, хто мене хоче? Зараз перепрошую. Так, я повернувся. Вот. Ну, коротше, бачите. Значить, якщо ми будемо використовувати в якості G не генератори, а елементи великого простого порядку, то там вже це працювати не буде. Значить, там, якщо у вас підгрупа простого порядку всередині ZP зірочкою, то там всі елементи квадратичні лишки. От, і воно перестає, відповідно, зливати цю інформацію. Вот. Так само покажемо, що предикат Якобі не є ядром для функції RSA.
От, тут теж насправді в лобове. Значить, нехай y це x в степені e, да, тоді символ Якобі від y. Вот, це символ Якобі від x в степені e, а символ Якобі мультиплікативний. Да? Тобто, якщо у вас x в степені e, це x на x на x на x, і відповідно символ Якобі буде Якобі на Якобі на Якобі на Якобі є разів. А в семі RSA є непарне число. Тому якщо x на n було одиничкою, то і y на n буде одиничкою. А якщо x на n було мінус одиничкою, то і y на n буде мінус одиничкою. Відповідно, у вас просто функція RSA зберігає символ Якобі. І ви можете обчислити значення x по n, обчисливши значення y по n. Вот. Так, скажіть мені, що вам все зрозуміло. Окей. Так, тепер давайте доведемо протилежний результат, да, що предикат непарності є ядром для функції RSA. Значить, як такі доведення будуються? Значить, ну, там є термін навіть спеціальний wrapping. От. Ми припускаємо, що у нас існує ефективний алгоритм, який дозволяє за y обчислювати b від x. І з нього, ну, як оракул його використовуємо, ми будуємо алгоритм, який буде обертати функцію f, да, в нашому випадку RSA. Тобто тут, значить, трішки собі спрощую позначення, значить, будемо f від x, це буде у нас функція RSA, b від x це предикат непарності, а b з кришечкою. Що ж ви мене дістаєте зранку? Вибачте. Як не дзвонять, так смс шлють. Вот, b з кришечкою це якраз той самий предикат, тільки на вхід подається не x, а y, да, вихід функції f. Вот, і наша задача, значить, ми припускаємо, що існує ефективний алгоритм обчислення b з кришечкою, да, тобто значення парності x з y. Вот. І тепер ми будуємо алгоритм, який дозволяє просто обчислити весь x. Значить, як алгоритм це виглядає? Значить, ну, нехай x в двійковому записі виглядає ось так. Да, у нас є біти x0, x1, xt. Вот. І ми в якості такого допоміжного значення використовуємо число b, це обернений елемент до двійки. Ну, його легко обчислювати, це буквально n плюс 1 навпіл. Вот. Тобто його може обчислити хто завгодно. Вот. І далі що ми робимо? Значить, ну, біт x0 – це от буквально виклик b з кришечкою від y. Це молодший біт x, це те, що повертає нам предикат парності. А далі ми беремо і ділимо x навпіл.
Значить, яким чином? Функція RSA мультиплікативна теж. Вот. Значить, якщо ви y, ну, f від x помножити на f від b, це все одно, що f від x помножене на b. Тобто ось ця частина. Вот. Ай, ну все. Спортив презентацію. Перепрошую. Вот. Та що ж ти будеш робити? Що воно від мене знову хоче? О. Так. Вот. Тобто оце число y', да, y помножене на f від b, фактично буде обчислюватись за такою формулою. І далі у нас є варіанти. Значить, якщо біт x0 був нуликом, то ви ділите на 2, ви буквально просто зсуваєте біти x в молодші розряди. От. Y' це буде f від x навпіл, тобто це буде значення функції RSA від числа, в якому молодшим бітом стало x1. Так, ну і відповідно викликаємо цей самий алгоритм, да, викликаємо знову без кришечки, воно повертає нам наступний біт і знову ділимо все навпіл. Так? Якщо ж x0 був одиничкою, да, якщо наше число було непарним, то тут буде трішки інакше. Да, тобто тут буде x навпіл, і до нього ще додали число b. Можна чесно розписати, і ви побачите, що це правда. Тобто буде те саме число, тільки до нього ще додали якийсь домішок. Вот. Ну, нас це не лякає. Ми знову запускаємо алгоритм рекурсивно. Вот, він нам повертає тут якусь послідовність бітів, відновлюємо число x навпіл, тільки воно тепер буде плюс b. Ну, віднімаємо b після цього і повертаємо на вихід. Вот. І так у вас на кожному кроці. Да, ви дістаєте наступний біт, він або нулик, або одиничка. Якщо нулик, то просто продовжуєте. Якщо одиничка, у вас число типу спотворюється, але ви знаєте як. Відповідно, ви можете потім відняти. Вот. І так ви робите кількість кроків, яка дорівнює кількості бітів в числі x. Ми не знаємо, скільки бітів в числі x, але явно не більше, ніж log від n, да, від довжини модуля. Вот. І тому в якийсь момент, да, коли ми доходимо до ось цього значення log 2n, ми зупиняємо алгоритм. Ми знаємо точно, що далі всі біти x – це нулі. Ну, власне, починаємо далі оце фінальне коригування і вихід з рекурсії. Вот. Тобто точний алгоритм, він такий трішки громісткіший за рахунок цих фінальних коригувань, які потрібно робити на кожному кроці, але в такому рекурсивному описі він більш-менш зрозумілий. Мя? Зрозумілий?
Вот. Ну і тут, власне, що треба сказати, що, ну, число b може обчислити хто завгодно. F від b, да, значення функції RSA може обчислити хто завгодно, тому що n і e – це відкриті параметри, це відкритий ключ. Вот. Тому наявність оракула, який дозволяє обчислювати безкришечкою, дозволяє будувати цей алгоритм кому завгодно. Вот. Знання секретних ключів для цього алгоритму не потрібно. Вот. От, власне, тому ми можемо використовувати ядра фактично так само, як ми використовуємо складнооборотні функції. Тому що якщо хтось, як це, навчиться обертати ядро, то він навчиться обертати і складнооборотну функцію. Це для нас виходять синонімічні задачі. Добре, тоді тут ми робимо паузу і далі переходимо до генераторів.